Добрий день, шановне панство. Перша година обід і лише снідають в мене нутрії. А снідають по тій причині, що я прибрав вольєрі. Вивіз майже тачку гною, наробився, але не можу всі натішити, що все люкс. Зловив я ще е, одне нутриня, третє, якому два місяці сьогодні, і його вага була два, два кілограми двісті грам. Ще одне нутриня важило два кілограми триста грам. І одне нутриня, то все самці були, і третій самець важив два кілограми. Так що маємо, маю гарну вагу, ну, самців. Ну, але то треба поправку зробити, що самка народила лише чотири штуки. І як чотири штуки, то як-не як нутринята мають дуже хороший старт. Я маю на увазі старт при, при починанні набирання ваги. Вони мають, кожне нутриня мало по чотири цицьки, і вони собі росли. І ще плюс до того, потім через місяць самки народжували. Не знаю, чи вони від других самок ще крали молоко в тьотків своїх, чи не крали молоко. Ну, але то факт тому, що вони гарно набрали вагу, то є результат. Щодо прибирання. Прибирав я, самець був у одному кутку, що цікаво було, а самки та в то, там тому дальньому кутку стали спереді, а всі нутринята взаді. Я, я до того веду, що е, самець нікого не захищає, лише самочки перші стали, щоб я типу не рухав їхніх нутринят. Ну, я помаленьку-помаленьку прибрав, оскільки вольєр великий, помаленьку прибрав. Та то не, не помаленьку, то було від якої, від дев'ятої до першої, до, біля трьох годин, то точно я викидав помаленьку гній з невеликими перекурами. От. І тепер дав їм їсти, дав ту норму, яку я давав, що з тими трьома нутринятами було. Я три самці посадив в клітку, а норму їм, ну, та як указується, я збільшив. Збільш... Не збільшив, а не, не зменшив по тій причині, що нутринята їдять, Подивлюся я е, ввечері, як буде. Та то, в принципі, не ввечері, а завтра на ранок або завтра на вечір треба дивитися, бо як вони перша година поїли, я буду давати сьома година, то вони ще не зголодніють і зразу ту гранулу не з'їдять. А та як зараз перша година, бачите, то вони накинулися на гранулу. Хто накинувся на сіно, сидить там на сіні, і на гранулу. Підстилку я кинув е, качани від кукурудзи, у мене ще там є трохи, вони ті порозсувають, а потім я їм ще докину. В принципі, найкраща підстилка для нутрій, напевно, є е, опилки від деревообробної промисловості. Ну, то стружка, будемо так казати, стружка дерев. Не стружка з тих, з, як вам сказати, з того Д С П, чи як, як воно, ну, не з хімічних тих склеєних панелей, а, і, а особливо з дерев. Ото треба кидати нутріям. Чому та стружка дерев, вона добре втягує вологу, менше вологи. Бо якщо зовсім нічого не кидати, то зараз вони попісяють, покакають, оскільки попісяють і досить багато, а, порозливають ще трохи воду. Ввечері поміряю, яка висота до поїлки. От. І того. І, і, і поїлки добре. Добре, також ще полову, хто має, можна кидати нутріям. Вони її перетовчуть з калом, то все з мочею, з водою, яку будуть розливати. І потім воно все гарно, воно буде перегнивати і піде на гній. Я ще маю сніп кукурудзи, буду теж кидати. Вони її подроблять по... і до наступного разу вона майже перегниє, оскільки вона знизу буде. Той сніпок і вже більше не буду, трошки ще поки не буде, не буде трави, то я буду сіно їм ще кидати, підстеляти, будемо так казати. От. І все добре. Ну, підстеляти можна, та будь-що, хто що має, сіна кидати, солому. От. Дехто кидає з гречки, як воно називається, лушпиння то чи що. Ну, все, все, що є, можна кидати, воно внутрі до того лояльно все ставляться і все гарно.
А для нутрій також і підстилка, і вони добре їдять е, солому ячменю. Бо дехто використовував, е, ну, то з відгуків колись я читав, дивився відео, е, що кидав е, ячмінну солому, то вони нутрії її з'їдали. Вони дуже люблять ту ячмінь, і ячмінну солому також вона їм, видно, корисна. Все, дякую за увагу. Їду відпочивати. Не відпочивати, займатися садінням розсади, висівати на розсаду помідори, бо вже час. Все, дякую за увагу. До побачення.